Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 8, 28, 34. Коли ж він прибув на той бік, у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробниць, але такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і почали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом?» Оподаль же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, посли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», – сказав їм. І вийшли з них, і ввійшли у свиней. Тоді то все стадо кинулося з кручі в море і утопилось в хвилях. А пастухи повтікали і, прибігши в місто, все розповіли, а й про біснуватих. Тоді все місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Амінь. Євангеліє від Матея 8, 28, 34. Оздоровлення гадаринських біснуватих. Коли зустрілися біснуваті з Ісусом, то саме біснуваті підійшли до Ісуса і почали розмову. Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом? Біси перші починають говорити, бо знають, що як скаже перше Ісус, то на тому і все закінчиться. Вони кажуть йому, що немає нічого спільного між ними і Ісусом. Чому? А тому, що святе і грісне нічого спільного немає. Вони Ісуса дуже бояться, бо Ісус їх має владу вигнати, і тому вони жаліються, що перед часом їх Ісус прийшов мучити. Перед яким часом? Перед другим приходом Ісуса, коли всі біси разом з сатаною підуть у озеро вогню. Тому біси просили, щоб не вигнав їх туди вже тепер, а дозволив війти в свиней. Ісус дозволив. Але чому? Бо свині – це нечисті тварини, яких Бог заборонив розводити і їсти. Коли свині потопилися, то пастухи побігли в місто, і всі вийшли до Ісуса. Але зі страху перед Ісусом просили його відійти від них, що Ісус і виконав.
Я для себе в цьому уривку бачу кілька ключових речей. Оскільки я син Бога, то теж маю силу і владу над бісами, і вони мене бояться. Не я маю боятися їх, а вони мене. Іншим моментом є свиняче м'ясо, якого не бажано їсти. Наука теж, досліджуючи, каже, що воно шкідливе. Останній момент – це страх людей перед чудами. Біснуваті люди, яких всі боялися, вмить стали здоровими. І це нерозуміння викликало страх. Так само буде і в моєму житті. Дехто прийме, а дехто зі страху не прийме мене. І тут важливо є покірність, а не переконування силою. Ось таким є Ісус. Добрим і співчутливим до хворих, немилосердним до бісів, терпеливим і слухняним до людей. Ісус – це приклад до наслідування. Я приймаю рішення наслідувати Ісуса в терпеливості і покірності до людей, допомаганні потребуючим, чи це їжа, одяг чи здоров'я. Ісус всім собою показує, що не Його потрібно боятися, але сатани, диявола і слуг його. Але тільки з любов'ю треба переконувати людей до істини, до Ісуса. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай цей приклад зцілення, зцілення від духовних проблем, зцілення від проблем, які не йдуть від людей, але йдуть з духовного світу, буде тим прикладом, що людина має бути домом і прибіжищем Святого Духа, а не Чорного Духа. Амінь.